Виводять будівлю з аварійного стану. У Львові продовжуються роботи з відновлення Центрального державного історичного архіву, де у липні відкололася частина стіни внаслідок неравномірних осідань фундаменту, зазначили експерти.
Було виїзне засідання одинадцятого липня комісії Львівської міської ради, прийнято рішення про виділення субвенції, яка складає сімсот тисяч гривень на розроблення проектно-кошторисної документації. Паралельно з цим звернулися до наших колег польських з Інституту національної польської культурної спадщини Полоніка про допомогу, власне, виведення будівлі тимчасово з аварійного стану. І, власне, цим займаються колеги з Інституту Полоніка.
Польські колеги зазначили, що фінансова допомога була спрямована на першочергові протиаварійні роботи.
Значною мотивацією для виділення цих коштів була цінність документів, які тут зберігаються, як спільної спадщини української і польської. Вартість цьогорічних робіт становить мільйон гривень.
Ця будівля є пам'яткою архітектури національного значення, їй вже чотириста років. А сама установа є найдавнішим постійно діючим архівом України і функціонує він вже двісті сорок років.
В архіві зберігаються найдавніші документи України, це берестяні грамоти дванадцятого століття. І тому ми звернулися до Львівської міської ради. Я дуже вдячна, що керівництво Львівської міської ради відгукнулося і надало нам субвенцію в розмірі сімсот тисяч гривень на виготовлення науково-проектної кошторисної документації. І ми зможемо зараз розпочати. Ми вже більш ніж чотири місяці готуємо цю науково-проектну кошторисну документацію спільно з реставраторами, з архітекторами, з конструкторами, бо випадок є дуже складний.
Посадовці наголосили, що попередня вартість робіт може складати вісім мільйонів гривень. Зокрема, планується влаштування металевих тяжів у межах перекриттів першого, другого та третього поверхів, реставрація розписів та інше.